Ніч як ніч, Вифлеєм, зорі сяють, в листі пальмовім вітер співає, місто, мабуть, уже давно спить. Кожен хоче від праці спочить. Хоча ні, он, поглянь, хтось іде, чоловік, віслючка він веде, та тім жінка сидить, утомилася бідна, шлях тяжкий, а вона ще й вагітна, і нема їм притулку, ночівлі немає. Сподівайся, кохана, Бог бачить, Бог знає, знову двері з надією стука, а у відповідь тиша, ні звуку, він до інших і знову луна. Далі йдіть, далі йдіть, місць нема, вже останній будинок стоїть. Подорожні, куди вас пустить? Повна хата, хоча зачекай, в мене хлів є, туди й звертай. Тепло там, сіно свіже для ложа, зараз ковдру ще дам. Милий Боже, ти ж родити вже маєш дитину, я води принесу і тканину. В листі пальмовім вітер співає, вбогий хлів, Вифлеєм, зорі сяють, в небі їх засвітив, певне, хтось. У цю ніч народився Христос. Моє сонечко, спи, люлі, люлі, люля, колихає Марія святе немовля, засинає і з любов'ю підносить до вуст. Моя зіронько, пташко, Ісус, і дитя засинає в ясельцях на сіні, і, схиливши над ним, засинає Марія. І утомлений Йосип дрімає, а у небі велично зоря дивна сяє. Янгол з неба звіща: цар родився вам нині, тихо спить він у яслах на сіні. Бог прийшов і дарує надію землі. Ніч як ніч, Вифлеєм, зорі сяють.
Новий рік до хати принести, бо як маланка на Новий рік в хаті, будете гривнями в щасті й багаті.
Христос народився, з Діви воплотився, звізда нова скресла, новий рік принесла. 2013 на землю ступає, Христос всі родини вкраїнські вітає.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста, і ялиночка врочиста. Ми щедрівочки співаємо, щастя в домі всім бажаємо, щоб росла у вас пшениця, і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були, щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші, і щоб гривні та зелені набивали вам кишені. Хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка, хай зятенька Бог дає, щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба. Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще ковбаску. Всі ми щиро щедрували, щоб і сало в торбу дали. Як минеться рік багатий, ще прийдем колядувати.
Я маленький сіячок, дайте гроші курячок, не давайте мені гроші.
Копійки?
Копійки, попивати кисійки, а давайте мені гроші, потикайся кульойой.
Папірос.
Сію я і сміх, з Новим роком вас усіх, щедро посіваю літом. На врожайне тепле літо, ще посиплю пшениці, хай даються паляниці, зійде зірка висоти, господарю прирости. Сію, сію, повіваю, з Новим роком вас вітаю. Коноплі на стелі, льон по коліна, а хрещена голова не боліла.
Христос.
Хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна кутя удасться, хай завжди панує щастя, що весело і багато провели різдвяні свята.
Моцні, пане господарю, а рівно ще господиня пані, вже би сте були файні і рум'яні, як моя дівка Маланя. Маланю, Маланю, а де ти?
Я тут.
Вашій маланці фертік, де б не сіла, в себе що з'їла.
Що ти си, Сурко, позволяєш? Та моя Маланя як пишна паня. Дівка нівроку не боїться мроку, де ся не подивив, все на місці. Дивися тут, станок як млинок, статура як фігура, а личко, як хто вмить, та хоч з нього воду пий.
А яку дівку Маланці поцілувати вдасться, то та до року певно віддасться.
Бігме, Боже, бігме, Боже, так високо жили. Як ви тую дурку турта наручили.
А не хочете, пане, писок си закрити, бо я там донині мусить з пляшки зупу пити.
Любку, Любку, ідь до мене, бо той лайдак ті забіє.
Моя Маланю, доню кохану, от тепер і нам припало, як тих іродів не стало. Погуляймо нині, доню, бо я тобі не бороню.
Наша Маланя файна роботяща, вона з дідом так гуляє, як дівка путяща. Вона з дідом так гуляє, як дівка путяща.
А щоб тобі добро було з тою Маланею, так ми вимучила в танці, на ногах не встою.
А я вам, цигани, не говорила, що тая Маланя як гною варила? Тьфу!
Чи ти жила правду до решти не знала, чи ти кий мастити, що мись перестала? Ой, Маланю, Маланю, ти ще не пропаща, покажи ну тим людям, яка ти роботяща.
А наша Маланя файна роботяща, вона з дідом загрібає, як дівка путяща. Вона з дідом загрібає, як дівка путяща.
Гвалт, гвалт! Гвалт, гвалт, подивіться, люди, на цю дитину. Он замітав все сміття в хаті аж на середину.
Що з тим паном вже робити? Та ж присядь на ноги. Хто мете увечір хату через ці пороги?
Файну, мудру маланя пані.
Маланю паню.
Так я вся змучив від того танцю. Принеси ну трошки води, маланцю.
Зерно, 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 ти мій любку, ти на тую дурку, а вона воду набирала в дідову ярмолку.
Вися, люди, не дивуйте на мою маланю. Моя хор сплива в тій шапці зимною водою. Ти, маланко, постарайся, покажи нам знову, як ти файно, як ти смішно дожми козу. Сам дурний, не мудра жінка, дурні циганета, але нігде не доїв кози до решета.
Музика, музика, музика. Дядя Федор, музика.
Йой, гавали, що наробив? Нащо дітей з торбою пустив? Молоко пропало, бо на землю впало. Тепер кого нам пиняти, щоб салам їсти дати?
Ой-ой-ой-ой-ой, я бідний циган і хати не маю, що викую, що видурю, тільки й плати маю. Плати, діду, п'ятаком. Я мав козу з молоком, а тепер його нема. Плати або тюрма. Ой, маланю, маланю, щось наробила. Чим тепер платити будем? Щось не заробила. Як не маєш, діду, грошей, то давай маланку. Я візьму її до шатра і буду вам коханку.
Ти, старий дідуру, ще будеш жартувати? Ану марш собі до кузні міхи надувати, бо як вдарю тебе зверху ківчею цією, то не будеш жартувати над жінкою своєю.
Тихо, тихо, жінко, бо зачну батогом латати, а вся шкіра на тобі стане аж тріщати.
Что за шум? Что за крик? Что за сборище? Молчите! Враги народа! А ну гайда в сільраду!
Пан міліціянт! Пан міліціянт, пан міліціянт, ми тут ні при чому.
Випустіть нас, пане слідчий, хай ми йдемо додому.
А ну стоять! Рассказывайте, что было?
Та ми ніц тут, пане слідчий, та все та маланка, що несе в сапті воду, бо не мала збанка.
В решето вона доїла ту козу патлату. Молоко пішло на землю, циган хоче плату.
А той дід не дає за молоко плати. Циган хотів за маланку коханку взяти.
Той не дає, той не хоче, ніц не порішили. Тепер взялися обоє, в цій хаті побили.
Мовчати! Я тут бачу, пахне тюрмою. Ану, діде, ти циган і гайда всі за мною.
Пане шандар, а за що нас до тюрми пхати? Ми прийшли до хати заколядувати. Заколядували, файно віншували. І маланку, мою дівку, людям показали. Подивіться самі, пане, дівка як калина, адже добра, як у бочці добра солонина. Правда, правда, ми з ним колядували, ми колеги з оцим паном, ми з ним жартували. Я й ніц не маю ні до його, ні до нього, ні до його дівки. З Новим роком! Випийте наливки.
Ні, так буде, як я кажу. Гайда до криміналу.
Кличте, люди, козаків, беруть на поталу.
Христос рождається, мир цьому дому, щастя бажаю в році новому. Засіваю вас зерном, щоби добре вам було, щоби хліб був і вино, жито, гречка і пшоно.
Щоб жили.
Щоб жили, як самі знали, ворогів ніде не мали. Хай несе вам рік новий щомісяця зарплату. Нехай з ним щастя завітає в кожну хату.
Дякуємо гостенько, що вчасно ся дістав і нині від неволі нас врятував.
Ану, хлопці, візьміть його, заберіть пістолю і всипте 25, нехай йде по полю.
Позвольте, пане, щоб моя Маланя вивела гарненько за двері цього пана.
Місце собі. Ти, козаче, не спіши. Ти, козаче.
Ти, козаче, не спіши, та не зарікайся, гарненько ся придиви та й женихайся.
Дивися, козаче, не прогадай.
Дивись, козаче, не прогадай, нашу маланку не проморгай.
Співай. А нашу маланку.
До вечора може їсти, як дівка путяща, як дівка путяща. А наша Маланя файна роботяща, вона хлопців обнімає, як дівка путяща, вона хлопців обнімає, як дівка путяща.
Бив я турків, бив поляків, москалів боров, а свій кінець на кінець аж тут знайшов.
Здаюся.
Здаюся на милість, на маланці саженю, але я на свій посох маю гріхів жменю.
То не біда, рідні брати, всі до ладу попросимо господаря, дай нам коляду, дайте господарю доларів.
І ковбаску, пиріг, щоби не йти знов до вас на поріг.
Все сюди, у наш мішок, для всіх нас та для діточок.
Я пісня.
Трохи попросіть їхні кишені.
З Новим роком вас
Цим прекрасним святом побажати йому, перш за все, міцного здоров'я, щастя йому від життя. Нехай різдвяна зірка приносить в його домівку мир, добро, злагоду, любов, взаєморозуміння, взаємоповагу. Нехай Господь благословить його на плідну працю, адже ми всі бачимо плідну працю отця Василя, і дарує йому багато і щасливих років життя. Зі святом вас, Отче! Ну і прийміть від нас цей скромний подарунок. Вітаю.